Привіт всім! Привітики, мої б'ютінки! Дуже рада вас бачити. Фу, я продовжую хворіти, ніяк не вилікуюсь. Неймовірна жара за вікном, просто все аж липне і тече. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новинки від Patricia Ledo. Ну, по-перше, ми з вами засвочимо ось таку нову палеточку з серії Atelier. Коли я зазирнула в цю палеточку, то трошки навіть була в шоці. Нічого собі! Patricia Ledo замахнулася на Pat McGrath. Зараз я зніму плівочку, для того, щоб ви самі побачили, про що я. Нічого не нагадує? Тільки я зазирнула, одразу подумала, да, надихалися Mothership One Subliminal. Ну, намагалися щось повторити. Сьогодні ми з вами її засвочимо. Ви бачите, макіяж очей в мене є, тому що сьогодні я розумію, поки виключиться світло, я просто-напросто не встигну засняти довге відео з нанесенням макіяжу. Так що сьогодні ми з вами засвочимо цю палетку, зробимо свотчики. А я дуже сподіваюся, що в мене в наступні вихідні <laughs> буде графік виключення світла такий, що я встигну з вами ще і зробити якийсь макіяжик. Ну і, до речі, може це і на краще, бо я протягом тижня трошки її протестую і зможу вам, навіть якщо ми не встигнемо робити макіяж, а я зроблю макіяж до відео, то ми з вами зможемо зробити вже висновочки, я вам розкажу, як мені ця палеточка сподобалася чи ні. Зважаючи на те, що зараз така жарінь, то буде ще той тест-драйв для палеточки. Але перш ніж ми її засвочимо, я хочу вам показати і нанести на обличчя, бо бачите, я така трошки недофарбована, <laughs> недомакіяжена. Хочу нанести на обличчя новиночку теж від Patricia Ledo. В них в лінійці TREND вийшли нові продуктики, і мене дуже зацікавив ось цей продукт, це сі сі крем. Він вийшов в двох варіантах. Один білий, який потім набирає відтінку шкіри, і другий зелений, який так само потім набирає відтінку шкіри, тобто підлаштовується під тон шкіри, але ще трохи нивелює почервоніння на обличчі. Я взяла саме зелений. До речі, білого зовсім не було тільки в тестері. Ну, в принципі, я і думала брати зелений, так що, може, воно і на краще. Зручний дуже тюбічик для того, щоб наносити цей тональний засіб. Ось такий він зелененький. Коли починаєш його розподіляти по шкірі, він поступово набирає відтінку вашої шкіри. І якщо ви думаєте, що це не так, то ось вам такий, знаєте, доказ. Бачите? Він набуває відтінку. Це дійсно сі сі крем. Хочу сказати, що він легке дає перекриття. Він не перекриє вам якісь дуже яскраво виражені ваші недоліки шкіри, але трохи вирівняє тон шкіри, надасть такого свіжого вигляду вашому обличчю. В принципі, для літа, для літнього сезону, для мене це все окей, все гаразд, мені іншого і не треба. Мені треба легке Покриття таке, щоб його не було видно на моїй шкірі, яке трошечки-трошечки зробить кращою мою шкіру, ніж вона є насправді. Все, для мене це, цього цілком достатньо. Але є один нюансик. Є один нюансик саме з застосування цього крему, цього сі сі крему влітку, що в його складі є мінеральне масло. Така, знаєте, для мене була не дуже гарна новина, тому що я розумію, що мінеральне масло і така жарка погода, літня погода не дуже сумісні речі. Я б не сказала, що в мене сильно шкіра реагує на мінеральне масло, ні. Висипань таких явних висипань дуже сильних я не помітила. Я вже проко-, я вже покористувалася цим тональником три дні. І були доволі жаркі дні. Але все ж таки один прищичок на підборідді в мене вискочив. І я так задумалась, чи від тонального він, чи може просто-напросто від того, що я, знаєте, дуже часто торкаюся до свого обличчя, бо жарко і хочеться то там, то там, то там щось протерти. То може я і зря грішу на цей тональний засіб. Але ви повинні знати, що тут є в наявності мінеральне масло, і в кого шкіра дуже сильно реагує на мінеральне масло, в кого потім висипання, то знаєте, тут воно є і вам цей тональний засіб не підійде. Розподіляю я цей тональний засіб руками, бо активуються ці часточки, які перетворюються на відтінок шкіри. Саме коли розподіляєш руками, не знаю, я не пробувала пензликом розподіляти чи спонжиком, може хтось вже пробував, скажіть мені, так само починає діяти цей тональний засіб, цей сі сі крем, коли його розподіляєш чимось, крім, окрім пальчиків рук. Отак виглядає шкіра після нанесення цього тонального засобу, цього сі сі крему. Він має доволі вологий такий фініш. Мені, якщо чесно, хочеться його припудрити, бо для мене це занадто такий вологий виходить фініш. Трохи сяйня додає, бачите, трошки-трошки вирівняло. Ніякі такі яскраві недоліки він, звісно, не перекрив, в нього дуже легке покриття. І ще одну річ, на яку я не звернула увагу, це на запах, знаєте, аромат цього тонального засобу, який мені відразу нагадав дитячий крем. Мене це не бентежить, але кому не подобається така віддушка, то майте це на увазі. Так, трошки я додам консилера, так, щоб не зовсім бути плямистенькою. І тепер ми з вами розглянемо ще один продукт, який вийшов так само в цій лінійці, TREND. Це вийшла пудра Sunscreen Waterproof Powder. Вона має ес пі еф двадцять, пі ей плюс плюс.
Дуже симпатична пудрочка, має пуховочку, всередині вона ще закривається, сам рефільчик закривається, має дзеркало, я ще не відривала плівочку, зовсім новеньке. Таке красиве тиснення сонечка на цій пудрі. Випущена вона в двох варіантах, в першому і другому відтінку. Це в мене, щоб ви розуміли, другий відтінок. Перший відтінок, ну, зовсім світлий. Давайте засвочимо, що в нас тут за відтіночок, другий. Боже, вона просто біла. Наносити буду я її ось таким пухнастим пензликом. Сиплеться. Набирається так рихленький дуже такий рефільчик. Ось так набралася на пензлик. Будемо наносити. Ну, при цьому освітленні воно завжди все гарно наноситься, воно завжди все гарно виглядає. От я не знаю, при штучному освітленні всі пудри виглядають просто прочудово. А коли починаєш виходити вже на сонечко і роздивлятися себе протягом дня, то там вилазять всі проблеми. Так що, які були проблеми, я вам озвучу в коментарях, якщо вони виявляться. Поки що, на перший погляд, нормально, так, непогано вона лягла. Пудрі ставлю лайк. Вона трохи підвирівняла текстуру, вона надала натурального якогось вигляду шкірі. Я не знаю, як це сказати, вона і матовості надала, тобто там, де в мене ну дуже сильно все було таке <laughs> вологе-вологе, жирненьке. І ось це свічіння шкіри наглухо матово вона не перекрила. Тобто свічіння шкіри, оце світіння таке симпатичне таке підсвічення шкіри я бачу, але обличчя набуло матовості. Загнула, да? Ну, десь так. До речі, я дивилася, на цю пудру вже були відгуки в інтернет-магазині, і дівчата писали, що дуже подобається пудра, як вона носилася, як вона виглядала протягом дня. Подивлюсь, як в мене, чи співпаде моє враження з враженнями інших. Будемо дивитися, будемо тестити. Свочимо палеточку. Структура побудови палеточки, ну, просто дюп на Subliminal. Так само, бачите, ось так можна відділити чотири відтіночки. Тут в нас такий синій і золотий, ну, це точно як в палетці від Pat McGrath. Тут два дуохромчика, ну, я розумію, що вони не будуть повним дюпом на Pat McGrath, це точно. І така спокійна гама в коричневих відтінках плюс, тем, плюс чорний. Але давайте засвочимо і подивимось, що ми маємо саме в цій палітці. Ну, по-перше, почнемо з матових відтінків. Тут їх так само, як, в принципі, і в Pat McGrath три, тільки вони інші. Чорний.
І тут, і там чорний. Тут в Pat McGrath був світлий сяючий відтінок. Цей відтінок в нас, я так думаю, що матовий. Так, тут матовий і темно-коричневий матовий. У Pat McGrath був, ось тут був такий, чи ось тут, чи ось тут, там якось <laughs> черговість не пам'ятаю, був дуже гарний розтушовочний відтінок. Чого тут цього не повторили, не знаю. Тут у нас от такі три відтіночки матових. Ой, білий ніякий. Чорний. Так, не, наче непоганий чорний. Темно-коричневий теж начебто, ну, більш-менш непоганий. А ось цей світлий мені геть не подобається. Це просто, бачите, я не знаю, наче крейду перенесла на руку і намагаюся щось там, намагаюся розтушувати. Тепер засвочимо ось ці три відтіночки. Лілово-коричневий. Це такий коричневий, трошки з якимось срібним, здається, мені блиском, хоча зараз подивимось. І це трошки зеленуватий такий відтінок. Зеленувато-золотистий. Ну, тут зовсім не Pat McGrath, там <laughs> такого зеленуватого точно не було відтінку. Той, що зеленуватий був, коричневий і такий, наче трохи з ліловим. Симпатичні відтінки, нічого не можу сказати. Дуже симпатичні такі відтіночки. Сірувато-ліловий. Він дуже рихлий, навіть видно, наскільки ось тут його набралося. Але, я думаю, буде дуже гарно тушуватись. Подивимося, як буду втушовуватись в шкіру. Поки що якість мені подобається, як вони свочаться, мені подобається. Трошки рихлі рефіли, деякі рихліші більш рефіли, але я сподіваюся на те, що вони будуть гарно наноситись, гарно тушуватись і не сильно будуть осипатись. І не сильно будуть сипатись під очі, коли фарбуєшся. Засвочимо тепер останні чотири відтіночки. Це ті відтіночки, які в Pat McGrath, ну просто <laughs> така родзинка цієї палетки Mothership One. Синій і золотистий. Так, саме так, там є синій і золотистий. Боже, які вони тут рихлі, капець. Дуохром. <laughs> Це, це жесть. Я, я навіть відразу покажу. Дивіться. Ну, тут без питань. Тут просто рихлі, рихлі рефіли, жесть. Синій, золотистий. Потім що у нас цей такий блакитненький, голубенький. І останній, не знаю який. В Pat McGrath він був е, дуохром з Рожевого, в такий блакитний десь, і навіть фіолетовий, і щось таке було. Там дуже такий складний відтінок. Що ми маємо тут? Ну, блиск красивий, <laughs> нічого не можу сказати. Знаєте, синій мені навіть зараз на свочі подобається. Я думала, що він буде гірший. Синій мені подобається. Ось цей срібно, срібно-блакитний теж непоганий. Ну, а останній такий класичний дуохром, де е, коричневий, десь в зеленувато-сріблястий, я би так сказала. Ну і золотистий в цій четвірці, мені здається, найпрограшний. Знаєте, я навіть трошки здивована, особливо ось цим синім, як він виглядає, я думала, буде гірше. Поки що мені здається, що потенціал в цій палеточці є. Точно хочу вже зробити макіяжики, явно не сьогодні. О, а до речі, синій залишає тінт на пальці. Неоднозначно, неоднозначно, поки що по свотчам я і здивована, і розчарована водночас, тому що не думала, що будуть ось такі, ну, дуже занадто рихлі рефіли. Це те, що мене розчарувало, а, чесно кажучи, відтінки поки що мене деякі навіть здивували. Подивимось, що буде в нас на очах. І я думаю, що десь через тиждень ми з вами знову зустрінемось для того, щоб обговорити вже мої враження від цієї палеточки. І раз ми вже з вами зазирнули в Єву, то... <clears throat> Ой, вибачте, голос ще пропадає. То я хочу вам розказати про ті продуктики, які мені, ну, дуже сподобались від About. По-перше, це ось така штука. Такий портативний зволожувач. І коли дуже жарко, так трошки зволожити обличчя, трошки зволожити шкіру, стає набагато легше переносити цю неймовірну жару, неймовірну спеку. І ще одну штукенцію покажу. Це від About вийшли тонуючі маски. Ну, тонуючі маски в них давно вже виходять, я вже не один раз розказувала про них на своєму каналі. А ось ця вийшла в такому форматі одного, знаєте, одного використання, скажімо так. Тут в нас пакетик з маскою. Ой, Боже. Тут у нас пакетик з маскою. Що мені дуже подобається, тут в нас є перчаточки одноразові. Дуже зручно виняв, Намастив голову, руки не замащені, не треба шукати десь перчаточки. І, дівчата, в тонуючих масках, ті, що в тюбіках, я не знайшла ось такого кольору. Тут у них вийшов колір сто двадцять сім ванільне небо. Дуже-дуже ніжно тонує. От такий натяк на колір дає. Таку трошки холоднинку додає волоссю. Мені дуже подобається от саме цей колір, саме ось ця масочка, ванільне небо. Подивіться, хто не хоче яскравого якогось ефекту, хто не хоче, знаєте, такого, ну, занадто яскравого ефекту на волоссі, кому треба просто додати холодиночки, холодного відтіночку. Ось ця масочка дуже класна, дуже суперова. Так, на сьогодні все, що я хотіла вам розказати, я розказала. Хто вже користувався або цим сі сі-кремом, або хто, може, вже тестив ось цю палеточку, напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. І напишіть ще, як ви відноситесь, коли в складі тонального засобу є мінеральне масло. Чи використовуєте ви таку косметику, чи ні. Ну і, звісно, може хтось користувався цією пудрою. Так само чекаю на ваші враження в коментарях. А на сьогодні я з вами прощаюся і, як завжди, гарного дня і тихої вам ночі.